Для вагітної проблема не сам цвинтар, не саме це місце, яке аж ніяк нікому не загрожує, а живі люди, близькі люди, які замість того, щоб підтримати, налякали. Чи можна вагітним відвідувати цвинтар? Це питання, яке не стосується якоїсь містики, чи не стосується якихось релігійних переконань. Це питання, яке стосується більше фізіологічного і емоційного стану самої вагітної. Тобто, якщо вона емоційно хоче прийти на це місце, якщо в неї там рідні, близькі, які будуть поруч, і вона вшанує пам'ять своїх спочилих, вона побуде поруч, там в момент молитви, то вона може це спокійно робити. Це ніяк не загрожує їй особисто, це ніяк не загрожує її дитині. Чому? Тому що вагітність, народження дитини, смерть – це невід'ємні складові людського життя. Це все одна історія. І тому, якби це все один без одного існувати не може. В житті людини є і народження, є і смерть. Є сум, є радість. Там є щастя, є нещастя. Тобто це взаємні процеси. Тому якщо вагітна хоче, якщо має бажання, якщо вона відчуває себе більш-менш комфортно, стабільно, то можна йти, можна провідувати місця поховань, можна молитися. Вагітній можна все. Тільки головне не нервуватись там, лишній раз не хвилюватися. І, звісно, важливою є підтримка близьких. Тому що якщо, наприклад, вагітна захотіла провідати там близьку людину, яка похована на цвинтарі, а родичі починають говорити: ти що, не йди, тобі буде погано, твоїй дитині буде там складне життя, на тебе хтось подивиться. Тобто проблеми не було ніякої до цього, якби не родичі. Якби не родичі почали говорити, розказувати, розповідати, лякати цю вагітну. І виходить, що для вагітної проблема не сам цвинтар, не саме це місце, яке аж ніяк нікому не загрожує, а живі люди, близькі люди, які замість того, щоб підтримати, налякали, нагнали купу всяких страхів, і у тої вагітної вже і тиск, і нудота, і їй важко, і тяжко, і вона вже нікуди не піде, не те, що там на цвинтар. Тому вагітних, будь ласка, бережіть.